Привіт! Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, психосоматолог та консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. На своєму каналі я ділюсь інформацією про тривожність та методи її зниження, про самооцінку та шляхи її зростання. Також я працюю з дітками з особливими потребами, тому деякі теми я також намагаюся підняти на своєму каналі. Це не всі теми, які я висвітлюю тут, тому рекомендую підписатися на мій канал, адже тут ви знайдете багато корисної інформації по психології для себе. У цьому випуску я пропоную поговорити про те, що стимулює нас до роботи, до навчання або до виконання тієї чи іншої діяльності, про мотивацію. Спочатку коротко та простими словами, що таке мотивація. Мотивація – це внутрішній чи зовнішній стимул, який спонукає людину до дії або до досягнення певних цілей. Вона визначає, чому ми робимо ті чи інші речі і впливає на наше бажання долати труднощі. Мотивація може бути внутрішньою та зовнішньою. Внутрішня мотивація, коли людина діє через інтерес, через задоволення або самореалізацію. Зовнішня, коли її дії спрямовані на отримання винагороди або на уникнення покарання. Мотивація тісно пов'язана з потребами людини, оскільки саме задоволення потреб часто є основним джерелом мотивації. Класичною теорією це, що пояснює зв'язок між мотивацією та потребами, є піраміда потреб Маслоу. Відповідно до цієї теорії, всі наші потреби можна поділити на 5 рівнів. Перше – це фізіологічні потреби. Потреба в їжі, потреба в воді, у сні. Це базові потреби для виживання. Мотивація задовольнити ці потреби є фундаментальною. Друге – це потреби в безпеці, захист, стабільність, прагнення до фізичної та емоційної безпеки, до надійної роботи та фінансової стабільності. Третій рівень – це соціальні потреби. Любов, дружба, приналежність, потреба у стосунках, у взаємодії з іншими, у відчутті приналежності до певної групи. Четвертий рівень – це потреба в повазі, самоповага, визнання, мотивація до досягнення успіху, визнання своїх здібностей, а також почуття власної значущості. І саме найвищий рівень – це потреба в самоактуалізації, розвиток потенціалу, творчість, прагнення до саморозвитку, до реалізації своїх талантів і здібностей. Згідно з Маслоу, мотивація зростає по мірі задоволення потреб на нижчих рівнях, поступово переміщаючи їх до вищих рівнів, як то от повага та самоактуалізація.
Добре, тоді у вас може виникнути логічне питання: чи можливо розвивати мотивацію? Розвиток мотивації – це процес, який вимагає саморефлексії, розуміння своїх потреб, розуміння своїх цілей, а також постійної роботи над собою. Чи може мотивація знижуватися і чи це нормально? У дорослих мотивація може знижуватися через хворобу, через стрес, рутину, відсутність чітких цілей або через вигорання. Щоб підняти мотивацію, варто працювати на кількох рівнях: на психологічному, на емоційному та на практичному. І ось кілька перевірених підходів. Визначте ціль і пріоритети. Пам'ятайте, що бажано формувати цілі за принципом SMART. Конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні, обмежені у часі. Наприклад, замість почати займатися спортом, поставте мету протягом місяця тренуватися 3 рази на тиждень по 30 хвилин. Розбивка на етапи. Великі завдання демотивують. Розділіть їх на маленькі підзадачі, які простіше виконати. Наступне, поставте питання, навіщо мені це взагалі потрібно? Розуміння власних причин підсилює мотивацію. Робота з емоціями. Хваліть. Заохочуйте себе за виконання навіть маленьких завдань. Це створює асоціацію між зусиллями та винагородою. Уявляйте, як ви досягаєте цілі, які позитивні зміни це принесе вам. Багато дорослих бояться невдач. Приймайте це, що помилки – це частина процесу навчання. Контроль середовища, зміна рутини, нові умови або невеликі зміни у навколишньому середовищі, наприклад, це може бути як перестановка на робочому місці, може дати свіжий імпульс вам. Формуйте оточення, яке вас надихає, або оточення, які мають схожі цілі із вашими. Старайтеся мінімалізувати те, що заважає зосередитися. Гаджети, шум, зайва інформація. Розвиток самодисципліни, що включає в себе створення звичок. Регулярність дій формує автоматизовані процеси, які не потребують додаткових зусиль. Наприклад, ранкова прогулянка чи щоденне планування дня. Метод 2 хвилини. Почніть із найпростішого. Зробіть щось протягом 2 хвилин. Це допомагає подолати інерцію. Ведення щоденника. Записуйте, чого досягли за день і плани на завтра. Це тримає фокус у фокусі прогрес. Підтримка фізичного здоров'я. Будь-яка фізична активність, спорт або хоча б коротка прогулянка стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя.
Дотримуйтеся режиму дня і ночі, слідкуйте за харчуванням, адже незбалансоване харчування може призвести до зниження вашої енергії. Робота з внутрішніми переконаннями. З'ясуйте, що гальмує ваші дії. Можливо, це страх, критика, низька самооцінка чи відсутність віри в успіх. Змініть ставлення до труднощів, сприймаючи їх як виклики, а не як перешкоди. Мотивація часто падає через одержимість результатом. Вчіться насолоджуватися самим процесом роботи. Наступне – це залучення зовнішніх стимулів, це тайм-менеджмент для структуризації робочого часу, це соціальна відповідальність. Розкажіть іншим, поділіться своїми планами, це створює додатковий стимул все ж таки їх виконати. І не забувайте планувати маленькі подарунки собі за досягнення поставлених завдань. Мотивація – це не постійний стан, а ресурс, який треба регулярно підживлювати. Головне – шукати способи, які працюють саме для вас, експериментувати та не здаватися навіть у моменти спаду. Це все, з чим я хотіла поділитися з вами у цьому випуску. Напишіть у коментарях під відео, які теми по психології вам цікаві, про що ви хочете дізнатися більше. Пишіть, можливо, я зможу висвітлити саме вашу тему, яка цікава вам. До зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе!